Всім привіт, з вами я завжди я, і в цьому відео я вам розповім, скільки жетонів ми зможемо будемо забрати в новій події ЗАЛЛЕГЕНД. Ну і скільки буде жетонів потрібно, щоб забрати хоча б одну гілку. Погнали! Якщо ви кожен день будете грати в ось ці основні матчі, то ви зможете отримати від 420 жетонів до 980. Залежатиме все від вашої удачі. Також не забувайте про рекламу. За неї вам дають 10 жетонів, ну а якщо ви кожен день будете дивитися цю рекламу, то отримаєте вже в сумі 280 жетонів. Ще кожен тиждень будуть з'являтися ось такі квести, за виконання яких вам будуть давати 150 жетонів, всього таких квестиків буде 4, ну і отримаєте ви 600 жетонів, якщо виконаєте кожен. Ну і ще не забувайте виконувати ось ці щоденні квести. Тут вам теж дають 10 жетонів, ну і зможете ви звідси забрати 280 жетонів. Мінімум, який ви зможете забрати в цій події, це 1580 жетонів легенд, а максимум 2140 жетонів легенд. Ну і давайте я вам ще розповім, скільки жетонів потрібно буде для однієї гілки, щоб пройти її повністю. В гілці з Кройфом вам потрібно 1890 жетонів, щоб забрати повністю цю гілку з усіма кумірами. Ну якщо лише вам потрібен Кройф, то заберете його за 1100 жетонів. І в гілці з Есієном вам потрібно 1950 жетонів. Ну якщо вам потрібно лише Есієн, ви заберете його за 1100. Ну і в гілці з Кафу потрібно 1860 жетонів. Ну якщо вам потрібно лише Кафу, ви заберете його за 1100 жетонів. Ну і чуть не забув, жетони можна ще отримувати ось тут, обмінювавши жетони абонемента на жетони легенд. Ну і останнє, де можна отримати жетони легенд, це ось тут, обмінявши жетони UTOTS на жетони легенд. Ну і я надіюся, це відео було комусь корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на мене. Ну і всім пока!